Проблеми з батьками.
Так, у великої кількості людей проблеми з батьками. От скільки я натальних карт передивилася, дев'яносто дев'ять відсотків. І іноді люди не визнають, вони кажуть, в мене такі були класні батьки, я їх так люблю. От згадую, як папа до мене ночі заходив в кімнату і починається. Ну, тобто, навіть ну, страшні історії були пов'язані з батьками моїх клієнтів, і а, мозок навіть не дає згадати оці страшні події, які люди пережили, бо він так нас захищає. І ця робота пробачення батьків, усвідомлення, чому вони так вчиняли, що, ну, як воно вплинуло на життя, чи буду я такою мамою, як моя мама, і так далі. Ці всі страхи, оце все нерозуміння, чому мене не любили, ну, чому, за що, за що так вчиняли, воно е, з нами залишається от на роки. Це і пропрацювання через астролога, психіатра, різні книги, різні терапії. Воно не може бути легко і просто, воно ніколи не буде за одну якусь одноденну практику. Буває, у людей відбувається якийсь інсайт, і от все складається в зрозумілий сценарій. От причина є, чому так батьки вчиняли, як воно вплинуло на життя, але пропрацьовка батьків або мами, або тата, вона фундаментальна, вона надважлива для кожного, бо це наче фундамент нашого будинку, який розколовся. Треба терміново його залатати, бо зруйнується абсолютно все. Воно на цьому тримається. Ми народжуємось в цьому житті не просто так з такими батьками. Душа обрала, щоб нас загартувати. Ну, це страшно звучить, оце загартувати, зробити сильними. Це зробило мене витривалим. Ну, хочеться, щоб воно зробило щось, була якась подія, яка зробить нас щасливими, просто відкритими до світу і розслабленими, бо воно все тільки загартовує. Але коли відбувається цей переломний момент цього всього прийняття і розуміння, що ти нічого не могла змінити, от нічого, ти ж не могла маму приковати до батареї і сказати: так, мама, тепер ти мене любиш, отак до мене відносишся, так не робиш. Не будеш так робити, зараз будемо рішати по-іншому. Ну, тобто, нічого ми не можемо змінити. Як було, так воно і є. І ми можемо змінити тільки своє ставлення до цього.